Усім добрий ранок, на годинниках у нас дев'ята нуль нуль. Сьогодні буде новий влог, а саме про велокатання. Я вам покажу рекреаційну зону, де можна покататись у Дніпрі на велосипеді. Потім ми заберемо на пошті зараз одну штуку, яка зв'язана з велотематикою. Та ми її розпакуємо з вами. Буде розпаковка. А поки познайомимось, це Пряник. Це порода мальтіпу, але в нього ген трошки папин. Бачите, високий кліренс. Тут дуже прохідна машина. В нього має волосся, не шерсть, тобто запаху зовсім немає. А тут в кінці дому є доволі така смачна кав'ярня зі смачними десертами. Поснідаємо, то будемо виїжджати. Тут дуже такий ніжний, пропитаний Наполеон. Їдемо сьогодні на велосипеді Giant Talon, двадцять дев'яті колеса, гальма гідравліка, звичайна вилка еластомірна. До речі, він у продажі. Тут залишаю ссылку на мій веломагазин «Склад». Можете собі обрати, місто Дніпро. Оп, піймав. Дивіться, взяв звичайний рюкзак, а не велосипедний, тому що ця посилка, яку ми з вами будемо розпаковувати, не поміщалася. Звичайний шолом і фотохромні окуляри. Дивіться, як вони працюють. Зараз вони повинні бути прозорі, але я достаю на сонці і що виходить? Це від ультрафіолету. Що ж, одягаємось, нам до точки. Треба їхати близько п'ятнадцяти кілометрів. Тут по шляху немає велодоріжок, от, нічого цікавого, тому зніму тільки з мосту трішки. Поїхав. Це єдиний міст, <clears throat> в принципі, на якому нормально можна пересуватися на велосипеді по пішохідному, якщо ми не кажемо про дорогу.
Це Дніпро. Ми попадаємо на таку набережну, яка знаходиться прямо на з'їзді з мосту. Сьогодні середа, людей, як ви бачите, взагалі майже немає. Але, відверто кажучи, тут на велосипеді не дуже зручно кататися, тому що от тебе завжди трясе. Якщо у вас немає велосипеду, ви можете взяти джет на прокат та покататися. Можете отут сфотографуватися. Отакі новобудови можете бачити, приїжджати, фотографувати. Дуже сучасно виглядає. Дякую новим підписникам, дякую, що залишаєте коментарі, а саме від людей, яких я не знаю. Дуже приємно, це мене мотивує знімати далі. Хоча була ідея, в принципі, любительська, тобто я просто люблю знімати та маю час, в принципі, на це. От, і ще напишіть, будь ласка, мені цікаво від вас, з яким одним словом вас асоціює місто Дніпро. Дуже цікаво. Ось тут починається сквер Прибережний. Ви можете тут запаркувати своє авто. Тут є зона для вигулу собак, ось дверцята для них. Заїжджаємо, тут така зелена зона. Вхідна група, маємо туалет. Тут з собачками гуляють люди. Доволі сучасний. От, пори року, кав'ярня. І вон інша зараз покажу. А перед цим ще хочу зазначити, що тут є катання на вейкборді. Не знаю, як правильно називається ця вообще вся система. Але ось так, там трамплінчики всякі. Дитяча зона, трошки пізніше покажу. І якраз ми під'їжджаємо вже до іншої кав'ярні під назвою Кубик. Тут теж смачна кава. Я пробував. Навіть з фонтанами такими можна купатися, я думаю. Ну да, вон. І, до речі, цим ландшафтним дизайном так зроблено, бачите, такі пагорби, що не чутно від дороги шум. Такі горки є. Ну, в принципі, все, рухаємось далі. І, до речі, тут теж є туалет. І зараз покажу, тут є укриття, можна сховатися. Прямо напроти цього скверу. Ось ми під'їхали в парк Яхт-клуб Січ. Називається. Такі маємо плавні, якщо можна так назвати. Це на шостій вже перемозі. Отакий ландшафтний дизайн. Скрізь газончик стрижений. Тут дуже доглядають за цим парком. Подивіться, яка краса.
Тут просто так гуляють павліни. Бачите, я знаю їх мову. Можете взяти каяки та покататись зі своїми друзями. Записуйте номер. Я так думаю, що це можна купляти та здавати потім в оренду і мати пасивний заробіток. Тут ви бачите, можна постріляти з лука, і я продемонструю свої навички саме для вас.
Дивіться, значить, я трошечки я вас буду вчити, а далі ви самі, я не буду насідати.
Ага, добре. Ага.
До вуха і лікоть трошки вище. Ось сюди. Да.
Угу.
І бросаємо пальці. От, от. Так пальця тягну до вуха, лікоть вище, а ця рука, да, і отлично, супер. Ну, і все, у вас все хорошо.
Ага. Тут ви можете постріляти з арбалету та з лука. Ось такі цілі. Вибирайте на ваш смак. Все, вже постріляв. Дуже гарний дядько. Дав ще бонусом поки постріляти, поки ви це не бачили. Так що приїжджайте, стріляйте. І коштує десять гривень постріл. Тобто я вважаю, це нормально. Пристрілюєшся десь з десятого якраз разу. Тобто, ну, в ідеалі брати там двадцять пострілів, в принципі, вистачить. Я вам показав, в принципі, яхт-клуб Січ. Дуже рекомендую цю локацію. Приїжджайте, гуляйте. Тут є парковка для автомобілів. Та проводьте гарний час, підтримуйте Збройні Сили. А ми вирушаємо у напрямку центру та будемо відкривати довгоочікувану посилку. Для вас не знаю як, для мене да. Тому що я її чекав два-три місяці, бо вона була, як вам сказати, по знижці, тому що вона ще була не готова. Трошки спойлеру. Вот. Тому вирушаємо. Для тих, хто додивився до цього моменту, з вас, будь ласка, лайк. Я люблю лайк, YouTube любить лайки, щоб це відео якомога більше людей подивилося та попалося. Для мене це буде маленька мотивація та радість. А для вас отак от. Поїхали! Зараз будемо розпаковувати оцю посилочку. Зараз мені принесуть лимонад, я трошки освіжуся та почнемо. Це в нас груша імбир лимонадик. Зараз будемо пробувати.
Я вас, мабуть, вже втомив від очікування. Скільки чекав, чекав, але все-таки єсть. Оп. Раз. І що ми маємо? Це така красива книжка або артбук від Ukrainer. Це суспільно-культурний українознавчий проєкт, матеріали якого засновані на результатах власних експедицій. В них є продукція, книжки, вони мандрують, познають, спілкуються з людьми та на основі цього друкують власні книжки. Зараз покажу зміст. Тут зібрані місця, дуже цікаві для велосипедистів, кав'ярні, маршрути цікаві і таке інше. Підсумуємо сьогоднішній маршрут. Він полягав вздовж набережної. Сумарно ми бачимо, мабуть, під п'ятдесят кілометрів, тому що в одну сторону показує двадцять два, як ми бачимо на екрані. Ось. Не можу сказати, що я втомився. Це було лайтове, так, прогулянка в форматі прогулянки. Зараз ми на сайті Ukrainer. Так, можемо подивитися <clears throat> їхні категорії. Давайте подивимось крамницю. Ось такі у них є категорії товарів. Можете купляти та підтримати. Така, до речі, книжка коштувала ось дев'ятсот гривень, як бачите на екрані. Все. Всім пока.